Очищені води в річку Тетерів.
У селі Слобода-Селець неподалік Житомира місцеві жителі виявили трубу, з якої у річку Тетерів течуть нечистоти. Про знахідку повідомили на гарячу лінію Держекоінспекції Поліського округу, фахівці якої зранку двадцять п'ятого вересня виїхали на місце події.
Було на місці встановлено, значить, що да, іменно відбувається скид. Даний скид – це є скид з О С К два Житомир, К П «Житомирводоканал», встановлений, санкціонований і дозволений скид з другого комплексу очисних споруд.
Речниця Житомирводоканалу в коментарі Суспільному підтвердила, що труба належить їм. От тільки чиї нечистоти витікають в річку, каже, поки невідомо.
Труба насправді водоканала, але це е, ми зараз будемо перевіряти на наявність незаконних врізок. Ми не виключаємо того, що це може бути якийсь е, скид підприємства, яке знаходиться в промисловій зоні.
Щоб з'ясувати, що саме тече у річку, екоінспектори відібрали проби води з місця скиду та у п'ятистах метрах вище та нижче від нього. Зараз, говорить начальниця відділу лабораторного контролю Держекоінспекції Ірина Березюк, отримані зразки досліджують у лабораторії.
Дійсно, такий скид не повинен бути. Повинна бути більш прозора вода. Водневий показник повинен бути в межах від шести з половиною до восьми з половиною. Вже на даному етапі, якщо ви бачите на приборі вісім шістдесят сім, тобто воно вже більш до лужної. Ви бачите, якого кольору вода. Це ще треба зробити дуже великий, ну, ряд показників вимірювання, щоб ми могли визначитися з дійсно забрудненням води. Результати цих даних проб будуть готові на понеділок.
Інформацію щодо скиду стічних вод в річку Тетерів перевіряє і місцеве райуправління поліції.
За ініціативою поліцейських було розпочато перевірку з цього факту. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу відділу поліції номер один Житомирського райуправління. Нині поліцейські встановлюють усі обставини діяння та документують усі наявні ознаки правопорушення.
Катерина Тарасюк, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.